Наперед забігаючи, ще пояснимо, що всі ці п'ять стадій, вони також а, а, відповідають за рівні а, розвитку природи. Тобто нульова система – це неживий рівень, а, аліф або хохма – це а,
Рослинний.
не ж, а, рослинний рівень, біна – це тваринний, це світ той, що говорить, або говорячий, так?
Камінь. Рослина. Тваринний світ. Ти ж говорящий.
А це світ людина. Тобто той, що, той, що уподібнюється Творцю, від слова Адам, доме, подібний Творцю. Звісно, в нашому світі це таким чином, в протилежному, в духовному світі йде повна протилежність, тому що там дзеркальне нібито відображення йде того, що відбувається, і тому ці стадії, вони змінюють свій порядок відповідно до перших п'яти стадій, тому що там процес іде в зворотньому напрямку. Так ось ми спочатку спускаємося за цими рівнями всіма до стану нашого світу, а потім з стану нашого світу піднімаємося до Творця вже в його подібності. Ну, про це все буде пізніше. Так ось, що відбувається далі із цим Малхутом?